Львів почав відзначати рік патріарха Йосипа Сліпого. Цьогоріч минає сто двадцята річниця від дня народження Верховного архієпископа У Ге Ка Це. Прощою до будинку садиби патріарха у село Заздрість Тернопільської області Львівщина почне вшановувати пам'ять великого патріарха.
сімнадцятого лютого, у день народження Йосипа Сліпого, до його будинку прийдуть архієпископи Української греко-католицької церкви, представники влади, тисячі мирян. А у храмі Петра та Павла у Львові відкриють виставку світлин життя митрополита.
Власне, перегляд його життя, його діяльності сьогодні, саме в цих днях, це є особливий такий новий духовний привілей спілкування з цією особою, а також, беручи до уваги його праці, його надбання, втілювати їх в життя, адже, як вже згадував отець Андрій, слуга Божий, патріарх Йосип, він набагато випереджував своїх сучасників, і те, про що він писав багато років тому назад, є надзвичайно актуально саме сьогодні.
Різноманітні заходи, присвячені пам'яті патріарха, відбуватимуться у Львові впродовж усього року. дві тисячі дванадцятий проголошений роком Йосипа Сліпого.
На День міста ми плануємо проведення великої теренової гри, яка буде присвячена тим місцям, які пов'язані в місті Львові з патріархом Йосипом Сліпим. Теренова гра, де будуть, буде певна кількість точок в, по, по всьому місту, де на кожній точці діти діставатимуть команди, а це будуть команди, в складі якої будуть школярі різного віку, це будуть парафіяльні команди.
Отець Андрій Михалейко, дослідник біографії Йосипа Сліпого, каже, життєвий шлях патріарха наперед визначив усю історію Української греко-католицької церкви в двадцятому столітті.
На початку Другої світової війни митрополит Шептицький висвятив його на єпископа і на свого наступника. І, на жаль, Йосипу Сліпому довелося провести на своєму митрополичому престолі у Львові тільки п'ять місяців. Його було арештовано в сорок п'ятому році, в квітні. І фактично він пройшов цей шлях вісімнадцяти років каторги, заслань, таборів. І це був шлях також його церкви.
сімнадцятого лютого у соборі Святого Юра відбудеться архієрейська літургія та молитва над мощами патріарха Йосипа Сліпого, які знаходяться у крипті собору. Ярина Матвіїв, Назар Піх, Вісник.